Всім привіт, ребята! З вами я, Nikola, і ми сьогодні будемо грати кнопочки. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і поставити колокольчик. Так, тут якісь кнопочки є. Ой, що я понажимав? О! Так, тут є крутилка. Якісь ще штучки є. О, йдемо знову до Нубіка. Так. Так. О, я виграв. Що це за кнопка? Ну, не знаю. Так. Тут понажимаємо. Що? Знову щось включилось. Так. Тут ще якийсь магазин є. Так. Це що? Кнопочки. О, подарки.